Друзі, в даному відео я буду проводити розіграш, а саме двох номерних рамок від компанії LuxCarsIF. Що вам потрібно буде зробити, зараз розкажу вам маленьку інформацію. Під цим відео вам потрібно буде залишити будь-який коментар. І ці коментарі будуть брати розіграш. В наступну неділю буду я проводити розіграш. І ось такі дві рамочки поїдуть до нового власника. Тож, правила прості. Залишити будь-який коментар під цим відео. Всім доброго дня! Вас вітає місто Івано-Франківськ, компанія LuxCars. Ті, хто підписані на даний канал, знають, що я випускаю щотижня відео, які новиночки є в нас на автомайданчику. Знаходимося ми за адресою місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця князя Святослава, 63, компанія LuxCars. Орієнтир, нова пошта в селі Черніїв номер 1. Що ж, перейдемо до новинок. MG Electro є, але інформація по ньому буде згодом. Кого цікавить, пишіть в коментарях, розповім. Так, заїхала до нас ось така електро Toyota BS 4X. 2023 рік. Максимальна комплектація: камери 360, підігрів сидінь, підігрів керма, 71,4 кВт батарейка, 244 тисячі кілометрів пробігу, запас ходу до 460 кілометрів. 24 900. Друзі, заглядувати в салон ми не будемо, я так зверху пробіжимося швидко, що у нас є. Також є ось така Tesla Model S, повний привід. На ню нова ціна у нас, 100 кВт батарейка, 2017 рік, повний привід, 21 500. Так, Mazda буде у продажі, заїхала, але ми ще її не обробляли. Range Rover Discovery, 2017 рік, 138 тисяч кілометрів пробігу. Ой, пробачте, 138 тисяч миль, не кілометрів. Двохлітровий бензин, повний привід, 16 500. Також будете першим власником в Україні.
Audi. Audi Q5 2013 року. Даний автомобіль без жодного підфарбування. Без ДТП, без жодного підфарбування. Передні, задні парктроніки, камера заднього огляду 138, якщо я не помиляюся. Ні. 112 тисяч кілометрів пробігу, 2-літровий бензин, повний привід, 16 800. Q5 13 року. Chevrolet Trax є у нас ось такий, також інформація по ньому буде згодом. Так, там у нас є дві ML, Volvo. Mercedes. Також новиночка така є. 2017 рік. Йдемо так ззаду. B250 у нас. 2017 рік. 125 тисяч кілометрів пробігу, повний привід, 2-літровий бензин, 17 500. Також присутній торг біля капота. Шкода Октавія є в універсалі. Присутня у нас панорама. 2-літровий дизель, передній привід, 211 тисяч кілометрів пробігу, 2022 рік. 24 200. Також передні, задні парктроніки, камера заднього огляду. Passat 2022 року в універсалі. R-Line комплектація як і зовні, так і всередині. R-Line, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач. 29 999 тисяч. Так, пробіг. Пробіг у нас 179 тисяч. Для дизеля це є ніщо. Так, забув вам сказати, що на Шкоді це теж автоматична коробка передач. Також даний автомобіль Імпала у нас теж заїхала, інформація по ньому буде згодом. Більш дешевий сегмент також у нас є, у нас не тільки дорогі автомобілі. Peugeot 308. 308 Peugeot, 191 тисяча кілометрів пробігу, бензин 1,4, механіка, передній привід 5700.
X6 є у нас 2010 року. Повний привід, автоматична коробка передач. Є омивач фар, передні, задні парктроніки, лінзована оптика, 220 тисяч кілометрів пробігу, 3-літровий бензин, 15 900 ціна на даний автомобіль. X1 у нас з саме меншими мінімальними пошкодженнями. 2016 рік, 148 тисяч кілометрів пробігу, 2-літровий бензин, повний привід, 17 999. Ось така ціна. Ford Escape 2013 рік. У нас є панорама, підігрів сидінь, 2-літровий бензин. Гарний у нас це є ось такий білий перламутр колір. Автомат, 13 тисяч доларів. 173 тисячі кілометрів пробігу. Як бачите, у нас є і електро, і гібриди автомобілі на будь-який смак та гаманець. Друзі, на сьогодні все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, інстаграм, знизу будуть посилання. Ось Peugeot у нас чекає вже договір купівлі-продажу і 400, 4007, пробачте, та їде до нового власника. Також є ML у нас ось така. Ну, кого цікавить, пишіть в коментарях, відповім, тому що інформація тільки обробляється. Ну, а на сьогодні все. До нових зустрічей.